чотирнадцяте жовтня для українців – особлива дата, адже у цей день ми відзначаємо одразу три свята – День захисників і захисниць України, День козацтва та Покрова Пресвятої Богородиці. Аби привітати тих, хто сьогодні мужньо та відважно боронить нашу землю від ворога, у Покровську відбувся урочистий захід.
Ми щиро вдячні за ті подвиги, які наші захисники, не дивлячись ні на що, ціною свого життя захищають нашу державу. Тому хочу привітати вас всіх без винятку, тому що ми всі є захисники та захисниці нашої держави.
Зі словами вдячності до присутніх також звернувся командир сто дев'ятої бригади Т Р О Анатолій Вишневський.
Шановні побратими, по-перше, хочу сказати вам дякую. Дякую за те, що не схибили, взяли в руки зброю. Дякую за те, що стоїте поруч і виконуєте свої завдання. Дякую за те, що наближаєте нашу перемогу, і вона вже скоро настане. Побажати вам, по-перше, це міцного здоров'я, мирного неба над головою і ангела-охоронця всім нам.
З нагоди Дня захисників і захисниць України та за певні службові досягнення було призначено військові звання деяким військовослужбовцям. Також кращі з кращих отримали грамоти, подяки та медалі. Аби додати цьому дню трохи святковості, свої найкращі вокальні та танцювальні номери присутнім подарували творчі колективи громади.
Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Колектив телебачення Капрі від усього серця вітає всіх наших захисників і захисниць зі святом та дякує вам за вашу хоробрість, відвагу та силу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладнішій миті. Слава Україні! Героям слава!